Президент України Володимир Зеленський пообіцяв звільнити Бахмут, а також два інші ключові українські міста, але які саме не назвав, повідомляє CNN. Український лідер у своєму телеграм-каналі заявив, що співпраця України з США виходить на новий рівень. Вони спільно вироблятимуть сучасне озброєння, у тому числі й системи протиповітряної оборони.
Будемо разом працювати, аби спільно з Америкою Україна виробляла необхідну зброю. Це новий рівень нашої єдності. Копродукція в оборонці зі Сполученими Штатами – це історична річ.
За словами президента, така співпраця може забезпечити Україні нову промислову базу та нові робочі місця.
Готуємось створити нову оборонну екосистему разом зі Сполученими Штатами, щоб виробляти зброю, щоб разом ще більше посилити свободу і захист життя. Це матиме глобальні позитивні результати.
Як повідомляє УНІАН, США нададуть новий пакет допомоги Україні на 325 мільйонів доларів. На сайті Пентагону сказано, що допомога буде спрямована на задоволення критичних потреб України у сфері безпеки та оборони. Цей пакет включатиме додаткові можливості для зміцнення протиповітряної оборони, оскільки Україна постійно потерпає від повітряних нападів з боку Росії. Також передадуть удосконалені звичайні боєприпаси подвійного призначення, протитанкову зброю та інше обладнання, щоб допомогти Україні протистояти агресору.
Вранці 22 вересня вибухи пролунали у тимчасово окупованому Криму. Їх чули у Феодосії та Севастополі. Як повідомляє телеграм-канал «Кримський вітер», у Севастопольській бухті окупанти використали димову завісу. Рух перекрили на Керченському мості. Крім того, за даними пабліка, ще два вибухи було чути у Нижньогірському районі. У Міноборони РФ традиційно заявили, що російська ППО нібито знищила українську ракету і два дрони. Тим часом у мережі опублікували супутникові знімки НАСА, які показують, що у Криму дві пожежі. Одна біля аеродрому «Гвардійське», інша біля будкомбінату в Бахчисарайському районі.
В окупованому Севастополі пролунали гучні вибухи.
Так, почалось. Взрывы, взрывы, взрывы в центре города на Айвазовского.
Пролетіло до штабу Чорноморського флоту, почалася пожежа. Момент прильоту зняв британський журналіст Джон Міллер. Інформацію підтвердив гауляйтер окупованого Севастополя Михайло Развожаєв. Він заявив, що по штабу Чорноморського флоту завдали ракетного удару.
Біля театру Луначарського впав уламок. Велике прохання: при виявленні подібних елементів не підходити і дзвонити на 112.
У мережі публікують кадри зруйнованої будівлі штабу Чорноморського флоту російських окупантів.
Місцеві пабліки повідомляють, що у центрі Севастополя перекрито рух.
Это будет долго. Работают следователи взрывотехники.
Також окупаційна влада просить не виїжджати до центру міста. У місті лунає сирена. Колаборант Сергій Аксьонов заявив, що російська система протиповітряної оборони нібито збила крилаті ракети над Кримом. Також перекрито рух Кримським мостом, призупинив роботу морський пасажирський транспорт. Тим часом спікер повітряних сил України Юрій Ігнат, коментуючи сьогоднішню бавовну в Севастополі, не підтвердив причетність до атаки Збройних сил України, але зауважив, що сили оборони України роблять все, щоб фраза «не хочеться їхати з Криму» була знаковою для всіх.
Колишній генсек НАТО Джордж Робертсон заявив, що Великобританія та її союзники повинні налякати російське військове керівництво реальною війною з Альянсом. Про це він заявив у коментарі Sky News.
Ми повинні захистити себе від того страху, того побоювання ескалації, яке відчувають багато керівників у Європі.
Замість боятися російської ескалації, яка доведена до максимуму, Захід має посіяти у Москві занепокоєння з приводу того, що якщо вони перестараються з діями в Україні, то результатом може стати реальна, а не вигадана війна з НАТО. Війна, яку, як вони знають, вони можуть лише програти, сказав Робертсон.
Батьківщина важливіша, і зрештою вони не будуть готові ризикувати батьківщиною заради невдалої авантюри в стилі Путіна, особливо такої, яка була такою вражаюче невдалою, марнотратною і більш того принизливою.
Як відомо, російська пропаганда систематично лякає росіян війною з НАТО. При цьому західні країни спочатку говорили, що не хочуть, щоб війна розширилася. Крім того, деяке озброєння Україні не дають через побоювання, що воно може використовуватися проти об'єктів на території Росії.